Сьогодні ми піднімемо три таких питання. Перше – це алгоритм дій, якщо ви стали жертвою домашнього насилля. Друге – що таке тимчасовий заборонний припис? І третє – що таке форма оцінки ризиків. Почнемо. Коротенький алгоритм дій, який був складений мною. В першу чергу вам потрібно знайти місце, де ви зможете сховатися від людини, яка вчиняє домашнє насильство. Безпечне місце вам потрібно для того, щоб в першу чергу захистити своє життя, здоров'я, свій моральний та психологічний стан, а також для того, щоб ви дочекалися працівників поліції. По приїзду працівників поліції в обов'язковому порядку вам потрібно написати заяву та надати пояснення стосовно подій, які сталися. Заява завжди пишеться коротко і стисло. У поясненні ви описуєте весь хід подій, які відбувалися. На основі даної заяви працівники поліції складають протокол про вчинення адміністративного правопорушення за статтею 173 прим. 2 КУпАП «Вчинення домашнього насильства». Форма оцінки ризиків – це таке коротке опитування, відповідно до якого поліцейський оцінює рівень загрози вашому життю та здоров'ю. І на основі якого поліцейський в подальшому складає тимчасовий заборонний припис стосовно кривдника. У тимчасовому заборонному приписі існує така графа «Заходи стосовно кривдника». В ній є три пункти, відповідно до яких поліцейський вибирає тільки один. В першому пункті вказується зобов'язати залишити місце проживання чи перебування постраждалої особи. В другому пункті заборона на вхід та перебування в місці проживання постраждалої особи. І третій пункт – це заборона в будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою. Який би з цих заходів не обрав поліцейський, це в першу чергу є захист вашого життя та здоров'я, вашого психологічного та морального стану. Тимчасовий заборонний припис стосовно кривдника виноситься на 10 днів, після чого дані матеріали передаються в Головне управління Національної поліції, де кривдника кладуть на облік як особу, яка систематично вчиняє домашнє насильство. Якщо кривдник порушив вимоги тимчасового заборонного припису, ви маєте повне право зателефонувати ще раз на спецлінію 102 і повідомити про те, що виносився тимчасовий заборонний припис, а особа не виконала його вимоги. В подальшому працівники поліції складають на нього відповідні матеріали за порушення вимог такого припису.
Такий коротенький підсумок по всьому вище сказаному. Перше, це обов'язково від вас заява. Наступне – це дії поліцейського, а саме складання форми оцінки ризиків, складання протоколу та складання тимчасового заборонного припису. Якщо ви не маєте де проживати чи боїтеся за своє життя та здоров'я, зверніться до поліцейського, скажіть йому свою проблему, і вони направлять вас у відповідні інстанції. Адже наше законодавство в даний момент захищає осіб, які постраждали від домашнього насилля. Є відповідні центри, які вам допоможуть. Не бійтеся і не терпіть такі неподобства. В наступному своєму відео я постараюсь коротенько вам розказати стосовно вчинення домашнього насильства та відповідальності стосовно неповнолітніх дітей та осіб з обмеженими можливостями. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарях і підписуйтесь на мене. Гарного дня!